Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Всесвітньо відомі аукціонні доми Крістіс і Сотбіс змагаються між собою за право бути кращими. Вони борються за першість та щоб за найвищу ціну продати художні твори. Внаслідок цієї конкуренції сьогодні з'являються вкрай дорогі, невідомо чому присвячені твори. Скільки, на ваш погляд, може коштувати картина художника, навіть дуже якісно виконана? Найдорожче продана картина має дивну назву номер п'ять тисяча дев'ятсот сорок вісім і написана в абстрактній манері американським художником Джексоном Поллоком. Це можна собі лише уявити. Вона була продана за сто сорок мільйонів доларів. Як ви вважаєте, це виняток із правил? Друге місце посідає картина «Жінка» абстрактного експресіоніста Віллема де Кунінга, що не набагато поступилася в ціні і була продана у дві тисячі шостому році за сто тридцять сім з половиною мільйонів доларів. Цей перелік безумств, що сягають понад ста мільйонів доларів, можна ще продовжувати. Митці переслідують мету – зберегти на полотні якусь подію чи обличчя. Це своєрідний художній пам'ятник. Люди цього світу відзначають успішне здійснення великих проєктів, розрізаючи стрічки, чеканять медалі, щоб увіковічнити пам'ять про військові перемоги. Вони дають імена кораблям перш, ніж їх спустити на воду. Наприкінці творчого тижня Господь бажав увіковічнити в історії семиденний тижневий цикл, постановивши пам'ятник цій знаменній події. Це монумент, який повинен би нагадувати людству, хто є нашим батьком та творцем. Сьогодні одні пам'ятники зводяться, інші руйнуються руками людей. Тому Бог бажав створити пам'ятник, котрий неможливо було би знищити руками. Це пам'ятник у часі.
Так промовляє Біблія. Лише живий Христос – відповідь на всі ваші сподівання та потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – День щасливого побачення. Програму веде Ігор Корощук.
При усій вдаваній незалежності та гордині, яку диктує нам культура та суспільство, кожна людина має потребу в ідеалі, котрому вона могла би поклонятися. Дехто це робить перед рок-співаком, дехто перед футбольним кумиром чи політичним лідером. Тому на вихідні дні люди купують квитки, аби культурно розважитися та відпочити. Психологи твердять, що у людині існує невидимий внутрішній годинник, який диктує людині цикл шести днів праці та одного дня відпочинку. Вони стверджують, що вкрай необхідно мати один день в тижні, щоби зупинитися та відпочити. Виявляється, Бог-творець заклав цю циклічність ще при творінні землі. Господь разом зі своїм творінням вирішили наприкінці творчого тижня відсвяткувати день народження цілком уформованої землі. У кінці опису шести творчих днів на початку книги Біблії читаємо таке. «І довершені були небо і земля, і все їх упорядкування. І закінчив Бог в день шостий свої діла, які зробив, і спочив у день сьомий від всіх діл своїх, які створив. І поблагословив Бог день сьомий, і освятив його, бо в ньому спочив від всіх своїх діл, які почав Бог творити». Давньогрецький поет Гесіод писав: «Насправді великою є тільки та людина, котра оволоділа своїм часом». Чи не задумувалися ви про виміри часу, якими ми користуємось? Майже всі вони поєднані із небесними світилами. Наприклад, що таке доба? Це коли Земля навколо своєї осі робить повний оберт. А що таке місяць? Знову ж таки, є взаємозв'язок із фазами місяця. Коли проходить календарний рік? Це час, який необхідний Землі, щоб зробити повний оберт навколо Сонця. Та чи можете ви дати астрономічне пояснення, що таке тиждень? Це винятково Божа постанова. Тому й не дивно, що люди, котрі не вірили в істинного Бога, противились цій постанові, але вимушені були визнати Боже панування і в цьому питанні. Так, у древніх греків деякий час була декада або десятиденний тиждень.
У римлян недовгий час була восьмиденка. Атеїсти у Франції після революції впровадили також десятиденку, що мала би привести до зросту виробництва, але до кінця цього так званого тижня не витримували ні люди, ні коні. Підвищилися травматизм та смертність, і атеїстична влада вимушена була повернутися до семиденки. Те ж саме спіткало і радянських комуністів, котрі ввели в двадцятих та тридцятих роках п'ятиденку, потім шестиденний цикл. Але в тисяча дев'ятсот сороковому році повернулися до тижня, який Бог запровадив при творінні, а саме до семиденного із відпочинком у сьомий день. На сьомому дні, згідно Біблії, лежала потрійна особливість. Бог спочив в цей день, хоча, як пише Свята Біблія, він не змучується та не втомлюється. Він бажав цей день відокремити для особливого спілкування із вінцем свого творіння людиною. Бог ще й благословив цей день, тобто заклав у нього особливі благословення. Ми благословенні Богом щоденно, але благословляючи цей день зокрема, люди мали отримати подвійне благословення порівняно з іншими днями. І нарешті Бог освятив цей день, тобто заклав у нього свою святість. На мові оригіналу слово «кадаш», що перекладається як «освятив», означає «відділив» для особливої святої мети. Вирішимо для себе кілька вкрай важливих питань. Перше. Якщо Бог благословляє, то чи може якийсь пастор, священник чи єпископ відмінити його благословення? У Святому Письмі є текст, де Божий пророк Валаам, благословляючи Ізраїля, говорить: «Оце Бог благословив, і того не можу змінити». Чи зауважили ви, що навіть Божий пророк не має повноважень змінювати Божі постанови, а лише слідувати їм? Друге питання. Що може вважатися і бути святим? Те, що визначили на якійсь нараді поважні люди? Чи тільки те, що благословив сам Бог? Певно, що речі, предмети та дні освятити та зробити святими може тільки Господь, котрий сам безгрішний та святий. Тому на сьомому дні лежала трикратна особливість. Бог спочив цього дня, благословив його та освятив, відокремивши від інших днів.
Проте багато людей ставлять питання, котрий день вважати сьомим, оскільки у різних країнах дещо відмінні календарі. На території країн колишнього Радянського Союзу тижневий цикл був зсунений на один день. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулася так звана календарна реформа. І тому у нас тиждень починається із понеділка, а не з неділі, як у більшості країн світу. Наприклад, в Англії дні перелічуються за таким порядком: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Але для нас немає значення, у якому порядку лічать дні в США, в Росії чи в Україні, після втручання особливо в календар радянської влади. Якби комуністам спало на думку призначити середу першим днем тижня, ми б не поклонялися Богові у вівторок, як сьомий день, чи не так? Тому найважливіше для християн дізнатися, як рахує дні Бог і який день Він вважає сьомим. Звернемося до проголошеного самим Богом вічного морального закону десяти заповідей, оскільки у четвертій заповіді є відповідь на наше запитання, яке Бог записав своєю рукою. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. А чому це необхідно, запитаємо ми. Продовжуємо читати цю ж заповідь. Бо шість день творив Господь небо та землю, море, все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Це не єдине місце, де субота названа сьомим днем, а є вісім подібних місць Святого Письма. Та може, скаже хтось, цей порядок днів тижня змінився в новому заповіті. Нам не важко відповісти на це запитання, оскільки Євангеліє є у кожному домі, і ми разом можемо його прочитати. Читаємо разом Євангеліє від Луки. Був то день приготування, і наставала субота. Йдеться про те, що Христос помирає у день приготування, тобто в п'ятницю, і наставала субота. Що ж далі? А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі.
Неділя відзначається і в Новому Завіті не сьомим, а першим днем тижня. Ми не знайдемо у святій книзі якоїсь іншої нумерації днів, а тільки таку, що починається з першого дня тижня неділі і закінчується, як при творінні, днем спокою суботою. Та й взагалі, жодний день у Біблії не має своєї назви, а тільки субота, що в перекладі означає припинення праці, спочинок. Всі інші дні мають тільки свою нумерацію, що починає відлік від суботи перший день, другий, від суботи третій тощо. У часи Христа навіть п'ятницю називали, як у Євангелії ми тільки-но прочитали, «Хемера ен Параскеуес», тобто день приготування, знову ж таки до святої суботи приготування. Оскільки люди притримуються різних точок зору, дамо відповідь і на друге запитання, що непокоїть багатьох християн. Який саме день на підставі Святого Письма, а не людських уявлень, можна називати Господнім днем? Це запитання не замовчується, і на нього Бог дає конкретну відповідь. Для мене, як для християнина, досить одного Божого Слова, щоб вірити та виконувати його. Та Бог знає наші немочі, тому дає більше аргументів, щоб відповісти на наші сумніви. Ось одне із Божих тверджень, який саме з днів є Господнім. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і її пошануєш, що не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш. Ми маємо свою власність, тому говоримо, це мій дім, це моє авто, моя дача, мої діти. У Святій Біблії п'ять разів субота названа Днем Господнім, а вісімнадцять разів Бог у Біблії суботу називає мій день, тобто всього двадцять три тексти, що свідчать, який саме день є Господнім. Чимало християн усвідомлюють власну гріховність та розуміють, що їм потрібне освячення. Вони звертаються до Бога, а Він дає свої інструменти для освячення. Який це інструмент?
А також дав я їм свої суботи, щоб вони були знаком поміж мною та поміж ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Кожна корпорація має свої відмінні знаки, видимі емблеми, завдяки яким можна пізнати її працівників. У Бога так само є такий знак для тих, хто належить йому. Сам Господь говорить про цей знак приналежності йому. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. Подібні висловлювання, сказані Богом в Біблії, не стосуються жодного іншого дня тижня. Давайте за допомогою Божого Слова спробуємо відповісти на ще одне не менш важливе запитання. Для кого дана субота? Дехто вважає, що для євреїв. Це тільки часткова правда. Бог дав заповіді євреям, які на той час були вибрані Богом як особливий народ. Але й заповідь «не кради», «не вбивай», «не чини перелюбу» також була проголошена на Синаї, де не було жодного українця та росіянина. Невже ці заповіді також не стосуються християн? Не думаю, що хтось почне стверджувати, що обманщик, вбивця, шахрай та злодій є зразковими християнами. Заповідь про суботу має подвійне призначення. У четвертій заповіді ми читаємо про перше з них. Субота для Господа, Бога твого. Отже, перше призначення суботи, вона святиться на честь Бога, котрий дав цю заповідь в раю та повторив на Сінаї. Вона дана і на честь Бога Сина, котрий, оскільки про нього в Євангелії написано, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Друге призначення суботи, вона дана для людини. Пам'ятаєте Христовий вислів «субота для людини»? Христом вжите цікаве давньогрецьке слово «антропос», що означає взагалі людину. Адже Адам і Єва, котрим була дана субота в раю, не були євреями, бо вони жили за дві тисячі років до народження першого єврея. Даючи суботу в раю першим людям, Бог вручив цей подарунок у їх е, особі усім людям, усьому людству. Ідея, що субота призначена для всіх народів, стверджується і в книзі Ісаї. Прочитаємо разом.
Чужинців, що приступлять до Господа, щоб йому служити та ім'я Господа любити і бути його слугами, усіх, що пильнують суботу, щоб не сквернилося, та міцно тримаються мого союзу, я приведу на святу гору і звеселю їх у моїм домі молитви. Всепалення їхні та жертви їхні будуть мені любі на моїм жертовнику, бо дім мій буде названий домом молитви для усіх народів. Отже, даючи суботу, як і інші заповіді на Сінаї, Бог давав її не тільки євреям, а усім народам. І ми сьогодні можемо стати спадкоємцями благословень Божого народу, бо апостол Павло пише прямо про це так. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Сатана доклав усіх зусиль, щоби всі Божі заповіді були потоптані, а найбільше та, про яку Бог сказав «пам'ятай». Вона взагалі забута людьми. Дарвіністської теорії еволюції та атеїзму могло і не бути, якби християни не забули про цей пам'ятник, який говорить: наш Творець, живий і люблячий Бог. Якщо ви прочитаєте усі тридцять дев'ять книг Старого Завіту і проглянете історію від Адама, усіх патріархів, пророків та Божих людей до народження Христа, то з'ясуєте, всі вони святкували тільки суботній день. Та чи змінилося щось у часи Нового Завіту? Про це в нашій наступній зустрічі. Не пропустіть її, будь ласка. А зараз я запрошую вас помолитись до того, хто подарував нам особливий день спілкування з ним. Помолимося. Які ми щасливі, наш любий Боже, що Ти залишив нам пам'ятник творіння, завдяки якому ми переконуємося, що не випадково з'явилися і живемо у цьому світі. Ми раді, що Ти відвів особливий час зустрічі з нами, аби благословити, освятити нас та подарувати нам душевний мир. Даруй нам духовного розуміння, щоб ми не змарнували цю дорогоцінну можливість і не втратили спасіння із-за власної недбалості. Просимо про це в ім'я Господаря Суботи, Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.